Сьогодні у нас неймовірний подкаст взагалі про кохання. Я тільки що записала для такого закритого курсу нашого ченнелінгу тантру, і мене переповняє така любов в серці, що хочеться взагалі сьогодні про це поговорити, як взагалі наші програми можуть блокувати те, що насамперед вже давно хоче через нас пройти. Да, це може бути і енергія, да, це може бути і достаток, це може бути і класні відносини, це може бути те, що з якихось причин ви просто не впускаєте, тому що є родові програми, які можуть це блокувати. Розкажу про себе, я дуже багато років жила в програмах, і ми можемо це не відслідковувати, що кохання – це насилля. І це було на підсвідомому рівні, це було несвідомо, а вже ж на свідомому рівні, як завжди, як кожна дівчинка, я шукала принца на білому коні, і щоб там мені дарували дари, подарунки, і я була така прям бажана, натхненна, але в реальності я обрала чоловіків, які, ну, зараз можна сказати, що це були аб'юзивні відносини, але тоді, насправді, для мене було це як гра, і я підпускала до себе тільки тоді, коли мені було цікаво. Да? А цікаво було коли? Коли сьогодні то гаряче, то холодно, да? Сьогодні 101 роза, а завтра тебе можуть просто послати. І я в таких стосунках знаходилась 7 років, і це я зараз вдячна цьому досвіду, тому що це була перша причина пойти взагалі в терапію, і потім одна з причин для того, щоб стати магістром з психології, да, і зараз я поступаю на доктора наук з психології, і це я вдячна цьому досвіду, але я дуже хочу про це розповісти більш глобально, тому що в нас стартує челендж, він буде проходити в моєму телеграм-каналі, я посилання нижче залишу, да, де я буду глибинно розбирати в подкастах усю травматику, яка може бути з приводу грошей, з приводу фінансів, з приводу взагалі створення свого бізнесу, з приводу створення відносин. Да? Це дуже важливо в наш час, тому що я пройшла такий путь і шлях, да, і мені хочеться ділитися, щоб ви могли з іншого боку подивитися і на свої стосунки, і по першу чергу, да, стосунки з собою. І підсвідомо для мене було кохання як насилля, і кохання більше як, знаєте, коли тебе не можуть кохати просто за те, що ти є, да, тебе постійно починають змінювати. Да. Тут я хочу, щоб ти пів п'ятої ранку мені готувала там якісь там бокси, да, там типу ланчбокс в 5 ранку. А тут я хочу, щоб ти не одягала такі-то речі, тут я хочу, щоб ти була прям найгарніша, да, а тут я хочу, щоб ти нікуди не виходила і була тільки моя. Да. І ось в таких змінах, що це взагалі, на що потрібно звернути увагу, а для мене взагалі кохання – це про що? Не в ідеальному розумінні, що так, це бабочки, цвіточки і все інше, да? А насамперед Саме зараз кохання для мене це про що? Так створюється наша психіка, що коли ми народжуємося, да, з нами починають поводитися, да, і потім пояснювати якимось чином, і потім пояснювати, що це кохання. Наприклад, мами чи тата поряд немає, вони, наприклад, на відстані, і потім, коли вони приїжджають, вони дарують подарунок і говорять: ось це кохання, ну я ж тебе люблю, тому я приїхала, да, і дарую тобі подарунок. Що для дитячої психіки це обозначає, да, зазначає взагалі? Що коли близька людина, яка говорить тобі, що це кохання, знаходиться на відстані, то це і є кохання. Да? Коли нам говорять тіше, не шумі, да, будь тихіше, не висовуйся, то для мене не проявлятися і бути в тіні – це і є кохання. Тобто для мене це безпечно. Тобто за мною так поводились мої близькі люди. І потім це може проігруватися в вашому житті. Да? І для мене це було так само. Да? Я дуже вдячна своїм батькам, як вони взагалі мене воспитали, да? І я думаю, саме тому я зараз тут і сиджу, але на підсвідомому рівні, тобто ніхто не винен в цьому, але на підсвідомому рівні закладається такий механізм, що, наприклад, сьогодні тобі сказали, що якщо ти будеш гарною дівчинкою і отримувати такі-то, такі-то оцінки в школі, да, тоді ми тебе кохаємо. А якщо ні, да, якщо два ти принесеш, да, зі школи, то тоді ми тебе не кохаємо. І психіка дитини буде постійно знаходитися в напрузі і шукати це кохання зовні. Тобто, якщо я зовні якась, тоді мене люблять. Да? Якщо я на сцені, тоді мене люблять. А якщо я з пучком на голові і просто от, взагалі зараз ну, майже не нафарбована, да? Якщо я така, мене ніхто не полюбить. І для мене був шок, коли я пішла в терапію, я зрозуміла, що якщо я з кохання достану маму, якщо я з кохання достану тата, якщо я з кохання достану, що мені потрібно якоюсь бути, якщо я з кохання витягну, що мені потрібно тільки гарні оцінки, да, щось заслуговувати, заслуження я витягну звідти, да, якщо я з образу кохання витягну бути якоюсь, то тоді я розумію, що я взагалі не знаю, що таке кохання. І ось я пропоную вам навіть сьогодні побути в такому стані, коли ви не знаєте, що це таке. Дуже багато травматики взагалі в нашому житті, якихось трансформацій може відбуватися тільки тоді, що ми щось знаємо. Да? Ось я знаю, що коли я така, тоді буде такий-то результат. Я знаю, що коли я така, мене люблять, наприклад. А що ось в цьому, знаєте, відсотку, коли ви не знаєте? Там взагалі найцікавіше. І я почала пробувати в своєму житті, а якщо я вийду без макіяжу, я не знаю, яка я буду, але мені цікаво в цей досвід піти. І коли я почала виходити в сторіс без макіяжу, мене підтримало 1000 людей.
Тому що я почала сприймати себе такою. А якщо я сьогодні буду не ідеальною, виключу телефон і буду просто в ліжко валятися, що тоді буде відбуватися? І я зрозуміла, що все, стихає напруга, і я себе такою люблю, я себе такою поважаю. І тільки з відносин з собою починається відзеркалювати відносини з оточенням, да, відносини з чоловіком, відносини зі світом, да, тому що які я відносини з собою створюю, якщо я кожен день перший мій внутрішній садист – це я. Як тоді буде зі мною поводитися весь світ? Ну, а вже ж, 1000% всі будуть говорити і поступатися зі мною через насилля. І я вас запрошую, знаєте, в такий цікавий досвід піти в те, що ви не знаєте. І от прям піти в це поняття, а якщо я не знаю, що таке кохання. Ми проходили вчора дуже потужний урок, да, я давала практику тантру, я так само буде мій закритий проєкт «Мастерська любві», <laughs> я його назвала, да, майстерня кохання. І він буде вже за 2 тижні, і я там буду давати кусочки тантри, коли ти не знаєш, що таке кохання, але ти починаєш пропускати через себе, пропускати через тіло. Це як просто якась енергія, яка йде через тебе, і тобі неможливо її не ділитися. Да? Це неймовірний досвід. Я дуже запрошую прям кожного з вас доєднатися до каналу, де будуть дуже багато подкастів, вже починаючи з понеділка, да, з 27 жовтня. Якщо ви дивитесь це відео пізніше, да, ви можете все рівно приєднатися до цього каналу, тому що я намагаюся в цьому каналі постити дуже багато уроків, дуже багато подкастів, тому що це моя місія, да, і вклад. І знаєте, коли я почала проживати цей процес кохання, коли я не знаю, що це таке, да, і через інтерес встроювати, да, в своє життя якісь пазли, які я не знаю, я стала пізнавати себе ще більше. І знаєте, ви себе знаєте насамперед на 1%. Тому що ті знання, як я вам здається, ну я все знаю. Що це таке? Це просто флешка, яку вас вставили при народженні. Да? Ось мама щось знала, вставили, да? Папа щось знав, вставили, оточення що знало, вставили. Да? А світ, він дуже многогранний, да? Багатогранний, там дуже багато всього є для тебе. І ти себе насамперед зараз знаєш на 1%. І якщо те кохання, в яке ви вірили і знали, не є насправді тим, Да, чим являється. Да? А що, якщо вам не потрібно з сьогоднішнього дня грати роль тієї людини, яку ви знали? А якщо ви себе не знаєте, тоді як? А якщо ви підете у ті зони своєї душі, своїх якостей, які ви не знаєте, що там насправді скривається? Да? І які там світи, розумієте, у вас внутрі, взагалі в вашому тілі, в душі, прям цілі світи, які ще досліджувати і досліджувати протягом життя. І насамперед одна із наших місій – це еволюція душі, це дізнаватися ще глибше, а хто я, а які у мене відображаються взагалі почуття, а хто я насправді всередині, а чи хочу я займатися тим, чим я займаюся зараз, чи, можливо, через інтерес я можу піти і, наприклад, помалювати картину. Ніколи не малювала, але ось просто я так відчуваю, що тоді буде. І знаєте, я призиваю вас через інтерес ставитися до усього, що ви знаєте, і піти ось це незнання. От іменно вот в этот сектор, де я не знаю, але я дозволяю собі дізнатися. І прям можете проговорити таку фразу, що я дозволяю собі не знати, що таке кохання. Я дозволяю собі з сьогоднішнього дня відчути, що таке кохання. Тому що коли ми виходимо із голови у почуття, тільки тоді можливі якісь нелогічні результати. Те, що я маю зараз в житті, це нелогічно. За рік ведення Інстаграму, да, зробити оборот бізнесу 800 тисяч доларів – це майже неможливо. Да? Це неможливо в понятті логіки, але якщо ти відчуваєш, це можливо. Да? Створити якийсь продукт, на котрий приходить більше 100 людей кожного потоку, із логіки це неможливо, коли ти починаєш вести якийсь бізнес, але через відчуття так. І, знаєте, згадайте, що у вашому житті було, знаєте, таке прям найкраще і найщасливіший день, наприклад, в вашому житті, який він був. 1000% він був незапланований, тобто він був спонтанний, і 1000% ви там не думали, а відчували. Тобто щось класне, що насправді вже давно готово прийти в ваше життя, як і кохання, яке ви насамперед, можливо, і не знаєте повністю, що це таке є, да? Якщо ви витягнете з кохання усе, що там було закладено раніше. І коли ви підете у цей процес і дозволите собі відчути, все насправді незаплановане, нелогічне, спонтанне, неочікуване. Там і є насамперед ваше життя. І сьогодні я б вам запропонувала піти у це незнання і прописати, а що для вас кохання, якщо ви це не знаєте. Прям відчуйте через тіло. А що для вас гроші, якщо ви не знаєте, що це таке. Прям дозвольте собі не знати, а відчути.
І вже протягом сьогоднішнього дня, протягом тижня, протягом місяця ви будете бачити зміни, тому що ви почнете взагалі свою увагу, да, направляти не на зовнішній простір, а на внутрішній. А коли я направляю свій зор, да, на внутрішній стан і починаю змінитися всередині, да, змінювати свої якості, налаштовуватися внутрішньо, да, а що там в мене всередині, все зовнішнє дуже швидко, дуже швидко зміниться. Ви собі навіть не уявляєте, як. Ще 2 роки тому назад, да, цей стан, який я маю зараз, він був ще 2 роки тому назад. Але за 2 роки саме завдяки стану внутрішньої роботи, роботи з енергією, роботи з мисленням, роботи терапевтичної, дуже глибокої роботи, да, що ми будемо робити на майстерні кохання, а вже ж, і на подкастах, які будуть в телеграм-каналі, вони будуть закріплені нижче. Да. Завдяки цьому усе зовнішнє, що я маю зараз, воно просто підлаштовується під цей стан. Тому що коли людина йде в внутрішню роботу, коли вона працює з собою, да, менше, що може дати світ, це матеріальні речі. Тому що коли ми підемо з цього життя, ми не заберемо матеріальні речі. Да? Ми не заберемо нічого, крім себе. Ми заберемо свої нові якості, ми заберемо еволюцію своєї душі, і ми заберемо досвід. І будемо пам'ятати ці дні, у когось більшій кількості, да, у когось менше, і моя місія, щоб ці дні збільшувались, да, ми будемо забирати ці дні, коли ми реально були щасливі. А це щастя, воно не складається тільки з матеріального. І 90% воно складається з матеріального взагалі. Це може бути чашка кави сьогодні, да, це може бути дотик, да, і обійми вашого коханого, це може бути поцілунок від вашої дитини, це може бути класний халат, да, який ви торкаєтесь і відчуваєте, що ви вже щаслива. Да? І ось ці дні, вони будуть запам'ятовуватися, коли ми підемо з цього життя. І моя місія, щоб кожна година, яку ви проводите наодинці з собою, вона була через інтерес і в коханні, і в кайфі від кожної проведеної години і хвилини з собою. Тому що ви найголовніший брильянт <laughs> з 1000 каратів у вашому житті. Пишіть в коментарях, можливо, щось сумбурне, да, не Зрозуміло, це нормально. Пишіть в коментарях, що ви відчули після сьогоднішнього подкасту, після сьогоднішнього уроку, що для вас кохання, що для вас гроші, якщо йти не через мозок і щось логічне, да, і цю базу, базові знання, якісь родові програми, а через відчуття, що це для вас. Напишіть сьогодні в коментарях і бажаю вам неймовірного, прекрасного дня. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ці подкасти виходили частіше. Я прямо, знаєте, відчуваю через серце, що хочеться ділитися всією інформацією і ділитися не тільки якоюсь логічною інформацією, терапевтичною, а і ще і енергетичною. Тому пишіть в коментарях, як вам сьогоднішній подкаст, і бажаю вам неймовірного дня. Кохаю вас!